Ну, ось я нарізала три сорти. Чарльсон Грей. Ось такий темний трошки. Ну, тут є такі, як по ньому видно, такі смужечки. Дуже класний, такий достигший. І жовтий. Дивіться, який. Ну, саме менше зернято казалося в жовтому. Саме менше. І він теж дуже класний і солодкий. Дивіться, який. Прям жовтий-жовтий. Ось такий. Смакота. Дуже смачний. Ось цей більше мені сподобався. І ось цей жовтий, вони більш солодші. А Чарльстону ще треба чуть-чуть поспіти. Більше його різати не буду, трошки треба зачекати. А ось такі маленькі, я вже поняла, як вибирати. Вусик сухий, маленький листочок сухий. Коли його береш, ось так легенько підносиш до вуха і легенько ось так пальчиком стукаєш по ньому, то звук повинен бути не глухий такий пум-пум, а повинен бути такий прям дзвінкий, прям дуже дзвінкий звук. Тоді вони достигші. А коли глухий, так як тут був, як барабан бум-бум, то він ще розовий. А дзвінкий, такий прям дуже дзвінкий, то він солодкий буде і червоний. Ось такий. Смакота. Так що врожай вдався на славу. Ну і, звісно, ще є багато-багато кавунчиків. Підемо зараз з вами на поле. Я вам покажу ще, скільки лежить бичків. У нас жара, вуденя сохне на кавунчиках. Дивіться, тут я садила клубничку. Ось по сортах. Йдемте, покажу вам, що там робиться. Перчики прям хочуть пити. Не то, що пити, вони пити то не хочуть, а дуже їх пече сонце. Дивіться, скільки лежить ще кавунчиків, динів дуже багато. Кавунчиків багато, є прям такі бички-бички. І дуже багато ще кавунів. Ось там схований, і ось там далі є. Ось. Залізу тако ближче вам покажу, дивіться, скільки лежить. А ось це Ось. Ось це такий, як жовтий. Це сорт жовтий. Ось він, вон, вон, там. Ось довгенький є полосатик. Ми були вже його розрізали, дуже вкусний, смачний кавунчик. Ось жовтий буде. Він же, напевно, що теж. Ні, вусико в нього ще зелене. Бачите? Вусико зелене. Значить, він ще не достигший. Ну і тут кавунчики, ось чарльсони лежать, як бички такі величезні. Фух. А то раз вирвали, недобрий. Один раз вирвали, вкусний попався. Ну, то був один на щепляному. Дуже смачний попався, прям класнючий. Потім вирвали, недобрий. Опять вирвали, знов недобрий. Із таким вусиком сухеньким був. А оказується, їх ще треба вибирати по звуку. Ось. Ось такий ми різали вже, їздили до мами. Був смачний, ну, груба шкура на ньому. Ось. Ось там. Бачите, скільки ще кавунчиків. А є в мене ось такі однотонні, як гарбузи. Не полосаті, як цей, а ось такий. І вони повинні поміняти колір, коли вони достигнуть. Ну, я не знаю, як вони мають то зробити, поміняти колір. Ну, вони мають змінити колір. Ось є, огоньок є. Бачите? Теж красавчик. І вже є жовте п'ятнишко, він може бути вже й достигший. Ось там є такий, як гарбуз, білий. Є, багато ще є. І дині є. Дині ще всі зелені. Ось, я не знаю, як вибирати дині. Бачите? Ось така є динька. Гарна. Ось там є динька. Велика. Там дині, там дині лежать кругом. Я не дуже не любитель динь, звісно. Не люблю дині, якщо чесно.
Ось така динька є. Дивіться, яка полосатик такий. Хочу вам так бистренько пробігтися, показати. Це ці, що ми досаджували пізніше за всі кавуни, буквально на місяць десь, на 2, на 3 неділі точно. Дивіться, який кавун. Який здоровецький кавун. Бомба. Буде кілограм 6, напевно. Тут є кавунчик. І ось там далі є кавунчик. Кавунчики будуть. Тільки якби ще правильно вгадувати, що вони достигли. Но на цих, що пізніше досаджували, мало зав'язі. Кавуни великі, але мало зав'язі. Кабачочки є різнокольорові. Ось динька є. Бачите, така. Ну, я думаю, вона повинна поміняти колір на жовту. Я так думаю, я не знаю. Я ніколи не вирощувала, це перший досвід. Я вчуся. Ось красавчик який. Дивіться. У нього ще вусико даже зелене, йому ще рости і рости. Цьому красавчику. І він ще такий горбочками. Кавунчик. Ось. Вже, бачите, сохнуть. Сохнуть, сохнуть. Динька. Ось диньки лежать. Я навіть лебоду не зрізала, тому що я боялася, що висохне ще раніше, чим зараз. Бо казали, що буде дуже жара. Я навіть лебоду не зрізала. Тут ніякого бур'яна немає, тільки лебода. Ну, ось такий врожай є. Це тройнятка. Раз, два і три. Мама і двоє діток. Як я говорю.
Так що будемо вчитися разом з вами вирощувати кавунчики і вгадувати, які вони будуть стиглі. Но якби не попробувала, я б не знала. А так я вже ніби зрозуміла, що потрібно стукати і слухати. Цей теж ще зелений, бо вусико зелене. Треба стукати і слухати, притуляти до вуха легенько і стукати. І будемо знати. Ні, це ще не достигший, бо він такий горбочками ще. Ось такі справульки, дівчульки. Цей вже може бути стиглий. Дівочки, він вже гладесенький, немає таких на ньому ніяких. А ну, зараз я послухаю. Цей може бути вже стиглий. Звук в нього такий дзвінкий-дзвінкий. А ну, зараз я послухаю ще зеленим корінчиком для зрівняння. А ну, зараз я подивлюся, який це послухати мені. Давайте тут де три кавунчика лежить. Чи даже зараз, зараз. Де це в нас тут десь три кавунчика разом? А вон вище. Бачите, калибода в ріст мене. Ось тут зараз подивимось. Ось зелений вусик. І зараз я послухаю його. Теж дзвінкий, ну трошки не такий, як той. Зараз я ще раз послухаю. І мені здається, що він достигший. Не знаю. Все одно будемо їхати до діток. Треба взяти кавунчика з собою, він не пропаде. Ну, хай ще полеже 2 дні чи день. Потім я до нього прийду. Такі. Цей такий ще не дуже.
Ну, теж такий вже гладенький. Ой, і плямка є, бачите? Маленький. Ну, поки місь поїмо ті, що є, і я подумаю насчет того кавунчика, чи його вирвати, чи не вирвати, подивитися, перевірити ще раз, чи дійсно по звукові можна вибрати кавунчик стиглий, коли стукаєш. Якось так. Все, всім удачки, всім гарного дня, всім пока-пока. Ще раз вам покажу. Ось показую вам ще раз. Цей розовий, звук був такий глухіший. Цей дзвінкий був, і цей був дзвінкий. Не знаю. Якщо буду зривати, то я вам знімлю коротеньке відео. Ну, я ще думаю. Все, пока-пока.